Усім привіт! Мене звати Валентин Балагура і це передача «Спротив News», спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. На ТОТ України росіяни не надають належну медичну допомогу нашим громадянам. Відтепер для українців в окупації з'явились нові обмеження, що запровадили окупанти. Не маючи громадянства РФ, не можна отримати як життєво необхідні ліки, зокрема антикоагулянти, так і в цілому медичну допомогу. Для отримання медичної допомоги необхідно мати три документи: російський паспорт, реєстрацію в реєстрі РФ соціальних виплат та медичне страхування. Лише після оформлення цих папірців можна отримати допомогу. Проте це також не гарантує, що ви будете здоровими. Ось, до прикладу, що говорять лікарі однієї з лікарень на ТОТ.
У нас тут творится сущий ад. У нас закончились антибиотики и заканчиваются обезболивающие. Пациенты гниют заживо в больничных палатах.
Но нас никто не хочет слушать. Мы устали и не хотим хоронить наших пациентов из-за того, что властям на них насрать.
В окупованих Запоріжжі та Херсоні величезна нестача медиків. Спостерігається тенденція перенаправлення людей із болячками до інших регіонів. Так, аби отримати медичну допомогу від вузькоспеціалізованих фахівців, відправляють до тимчасово окупованого Криму та до Російської Федерації. Водночас існує проблема також із доставленням ліків з України до людей в окупації. Для того, щоб будь-який життєво необхідний препарат доїхав до наших громадян, необхідно пройти щонайменше три митниці: з Польщі до Білорусі, з Білорусі до РФ, з РФ на ТОТ. Посилки, які відправляла Україна на кожній митниці, ставали все менші і менші. З них доходило лише до кінцевого споживача менше ніж 5%. Окупанти до так званого Дня Побєди посилюють охорону своїх пам'ятників на ТОТ. Рашистська добровольча молодіжна дружина спільно з так званою МВС РФ Запорізької області забезпечують нагляд під час святкувань Побєдобєсія. На пост з охорони об'єктів Мелітополя та району вони заступили 1 травня, а здати його мають 12 травня. У першу чергу цих клоунів порозставляли біля пам'ятників загарбницьких злочинів РФ та Радянського Союзу.
Они все обеспечены у нас специальными медицинскими подсумками, вот, и каждому выдан сухпайок суточный.
За словами окупантів, найголовніше завдання добровольчої молодіжної дружини – забезпечення правопорядку в місті та створення доступного середовища для жителів Мелітополя. Насправді ж, ворог боїться мережі спротиву на ТОТ, яка може зіпсувати їм псевдосвято. Для репресивно-каральних заходів окупантам уже не вистачає чоловіків, а тому вони все більше залучають дітей до такої роботи. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на ТОТ. Росія знайшла нові шляхи для посилення мобілізації українців в окупації. Уряд РФ опублікував постанову про роботу Єдиного реєстру військового обліку. Відтак, з 1 листопада Міноборони країни-агресорки почне його повноцінно використовувати, зокрема розсилаючи призовникам електронні повістки. Електронну повістку вважатимуть врученою через 7 днів після її розміщення в реєстрі. У такий спосіб путінська влада готує новий мобілізаційний ресурс для війни в Україні. Ось що говорять про це самі росіяни.
Значит, мальчики любого возраста, от рождения до 70 лет. Обращайте внимание, пожалуйста, на эту информацию. Еще раз повторю, определение реестра затрагивает всех граждан.
Тепер кожен мешканець ТОТ чоловічої статі після 1 листопада буде вважатися злочинцем і притягатиметься до відповідальності за неявку в окупаційний військкомат. Цікаво й те, що більшість населення окупованих територій не має доступу до інтернету, а значить, не зможе отримати інформацію про свою електронну повістку. Дітей в окупованому Мелітополі заставлять маршувати на так званий День Побєди. Рашисти продовжують проводити пропагандистські експерименти над мізками українських дітей. Черговий маразм полягає в тому, щоб одягти їх у військову форму та заставити йти маршем 9 травня. Зараз активно проводяться репетиції, щоб все виглядало красиво. Докупи зігнали кадетів Росгвардії та школярів. 9 травня діти на ТОТ будуть змушені взяти участь у різних заходах. Церемоніях покладання квітів, акції «Георгіївська стрічка», уроках любові до історії, Росії тощо. Тобто планується системний підхід для того, щоб зазомбувати українських дітей. А все це для чого взагалі робиться? Ну, звісно ж, щоб відправляти потім на війну проти України. Окупанти й самі це не приховують.
Мы готовим ребят к дальнейшему несению обязанностей военной службы. Поэтому строевая подготовка, она проводится у нас на регулярной основе.
І про хороші новини. У Бердянську ліквідували окупанта. 5 травня партизани заклали саморобний вибуховий пристрій під транспортний засіб співробітника виправної колонії. Від отриманих травм потерпілий помер на місці події.
Загиблим внаслідок вибуху автомобіля Ford Kuga є Ананьївський Євген Олександрович, який, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, є причетним до катування населення ТОТ Запорізької області. У кримінальній справі, яку відкрили окупанти, тривають слідчі дії та оперативно-розшукові заходи, спрямовані на встановлення причетних до скоєння цього злочину, як вони кажуть. Проте, поки що рашисти не володіють жодною інформацією. Рух опору на ТОТ вміло здійснив заходи щодо покарання злочинців. Схожі покарання будуть і в майбутньому. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!